Може, якщо натиснути багато кнопок, то й смакоти буде більше. Подивимось. Ось це так. Який цікавий набір. Та я зможу приготувати торт прямо в коробці з Тедом. Почати потрібно, звісно ж, з тіста. Ну що, погнали? Ой-ой, сире тісто я їсти точно не хочу. Ну, досить тобі, не хвилюйся, це ще не все. Це просто огидно. Ну, ось тобі точно сподобається. Дивись, яка велика баночка нутели. І вона вся твоя. Ось так. Але і це ще не все. Ммм, ось це зовсім інша справа. Смакота. Увага, кольорова посипка. Без неї тортик буде не таким гарним. Раджу заплющити очі. Готово. Ну як тобі, Тед? Розповідай. Взагалі-то прикольно. Ніколи б не подумав, що буду радіти тому, як мене обливають.